Ознайомилися з цим пунктом. Спеціально для вас возимо.
Угу.
От ці, що не знають, що в країні військовий стан. Що написано?
Ви мені покажіть документ про затвердження військового стану з розписом президента і мокрою печаткою.
Я вам показую. Я вам ще раз показую. З оригіналом вас ми?
О, звісно, а як же? Або копію принесіть мені.
Звісно, з оригіналом. Давайте. Закон України про мобілізаційну підготовку від 21.93 року.
Ні, ви мені покажіть той документ, той копію, розумієте?
Згідно цього закону ви повинні перебувати.
Де? То не документ, то папірець, то листочок, розумієте?
Це ссылки йдуть на реальні законопроекти.
Мені не потрібні ваші ссылки, мені потрібно, щоб ви мали задокументовані папери.
Давайте я вам президента принесу зараз, приведу, він вам розкаже.
Не треба мені президента. Ви мені покажіть той папер.
Ви згодні?
Я не згоден.
Ну все, давайте сідайте, їдемо до президента зараз.
По законодавству України, по Конституції України.
От сідайте, їдемо зараз до президента.
Все робимо по Конституції. Згідно. Ви.
Ми зараз їдемо до президента, сідайте з нами.
Почекайте, почекайте.
Ну ви ж хочете оригінал.
При чим тут президент? При чим тут президент?
Так ви оригінал хочете підписа.
Копію мені покажіть копію.
Ви оригінал хочете з мокрою печаткою.
Не треба мені оригінал.
Ви щойно сказали, що ви хочете з мокрою печаткою.
Покажіть мені копію. З печаткою.
Сідайте, їдемо зараз в Чорткові є.
Покажіть мені просто печатку і підпис президента.
Від сьогодні президент приїде зараз спеціально для вас.
Ви думаєте, що то дуже смішно?
І вам печатку поставить. Це не смішно.
Ну ви улибаєтесь стоїте.
Ну ви таке говорите.
Я вам поясню.
Ну я так само.
Я хочу, щоб все було по Конституції України, по законодавству України.
Так. Да.
Правильно?
Так.
Ну, ми живемо в правовому государстві, правда?
А вже ж, так.
Ну, тобто, значить, ви повинні мати при собі документи.
Ну, даємо.
По-перше, хто вам надав повноваження від коменданта, що ви маєте їздити? По-друге,
Розпорядження є? Ви бачили, ознайомилися з розпорядженням?
повноваження. Покажіть мені повноваження.
Розпорядження ви читали?
Де печатка тут?
Є реєстраційний, є підпис. Де затверджую? Печатка ставиться на затверджую.
Ну, то воно.
Де тут є затвердження? Розпорядження начальника першого відділу Чортківського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Він вповноважує працівників першого відділу Чортківського РТЦК СП в період з 22 по 28 травня наказує створити мобільні групи з військовослужбовців першого відділу.
Добре. Добре, почекайте. Угу.
У нас є посвідчення, де написано, що ми призвані в перший відділ Чортківського РТЦК СП.
Угу. Угу.
Ми є працівниками цього відділу.
Угу.
Відповідно до цього розпорядження нас вповноважують сповіщати людей про те, що вони повинні прибути в перший відділ.
Ну, то ви мене сповістили, я вільний.
Ні, сповіщення відбувається методом вручення повістки, не усном.
А повістку як мають вручати? Так ви виписати зараз на колінці на моє ім'я і фамілію?
Ні.
А як?
Значить, документи ви витребували в людини?
Я показав свої документи, так.
Ну все, на основі цих документів ми виписуємо повістку.
Ми не передаємо третім особам дані. Я можу показати, бути людиною, показати документи пану поліцейському. Вам, як приватній конторі, я ніяких документів не надаю.
Слухайте, та хватить тіктоки дивитися, блін.
Знаєте, вас послухати, у нас такого.
Розумієте?
Війни нема, ми приватна, поліція приватна.
Ну, а де документи? Ну,
Документи які ще?
Виходить
Є
що військовий стан в
тільки один
розпорядження?
країні?
Путін правий.
Є розпорядження.
Покажіть мені. Ні.
Треба бомбити,
Ні.
Я не кажу.
вбивати.
Ні, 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 ні.
Вас послухати так.
Але все робимо по законодавству, розумієте?
Путін правий, він не...
По Конституції України, так.
По законодавству, знаєте, є.
Я не винен в тим, що наша влада приймає такі закони, розумієте?
Я згідний теж, багато нічого не подобається.
І не діють по Конституції України.
Добре, є.
Конституція України є головним документом, на яким засновані всі закони, розумієте?
Так, є обов'язок. Добре, обов'язок громадян України захищати свою країну.
Так. І я не винен в тим, що... Так.
Ви ставите під сумнів це?
Я не ставлю під сумнів це. Я згіден захищати Україну, але все по закону, по Конституції.
Добре, вас ми приватна організація. Я, знаєте, ходіть до мене на город копати. Я вас туди кажу.
Ні,
Ні, при чим тут город? А при чим тут город?
Ну, якщо я приватний, то я йду до себе на город.
Ну ви ж приватна контора, ви то всі знаєте прекрасно, з кодом ДРПУ, правда?
Я питаюся, дивіться, просте. Ні.
Право наступності від військкоматів, які були і скасовані зараз, ви не прийняли по законодавству.
Хто? А ми не маємо права, то його є.
ТЦК. ТЦК СП не прийняли.
Передається рішенням Кабінету міністрів, передало право.
Покажіть той документ.
А ми що? Нам хто дає? В Києві це рішення.
Ми працюємо на основі розпорядження начальника першого відділу.
Ну, бачите, ну що теж, я вас розумію, хлопці, ви в роботі, ви всі в роботі, я вас прекрасно розумію.
Добре. Я питаюся, скажіть, у нас є напад Росії на Україну?
Але давайте робити все по законодавстві, розумієте?
О, давайте пристально.
Звісно, звісно,
Ви ставите під сумніви
Звісно, добре.
звісно є.
наші...
Звісно є.
То його, ракет
Славко, не кричи, заткнись. Ви ставите під сумніви те, що ми маємо повноваження? Ще раз питаюсь. Ви ставите під сумніви наші повноваження?
Я ставлю під сумніви те, що ви мені не пред'явили решту документів, розумієте?
Ви вважаєте, що ми діємо беззаконно?
Розумієте? Ви є приватна
Беззаконня чинимо?
Є розпорядження.
контора. Ви є приватна контора, розумієте?
Ще раз. Ви вважаєте, що ми діємо незаконно?
не приватна. Приватна контора, то ви.
Є представник поліції, давайте проїдемо в відділення, і ви напишете на нас заяву.
Ну і що? Ні, я нікуди з вами не поїду. Нікуди я з вами не поїду і нічого писати не буду.
Заяву напишете. Ви ж вважаєте, що це беззаконня.
Але ви мені не показуєте документів, а хочете вже мене забирати на
Боже, чого ви не реагуєте?
Та ніхто вас не
якій підставі,
А ми вас
забирає, може у вас підстави
розумієте?
не забираємо.
є для звільнення.
Ну.
Ви ж
По-перше,
Хтось забирає когось?
починаєте, ви незаконно. От є представник поліції, звертайся з відповідною заявою.
Все, заспокоїлися. Заспокоїлися. Все.
Я по законодавстві не, як то сказати, правильно, <clears throat> правильно будемо казати, так?
Ми розійшлися і на цьому крапка.
Коли людина бачить беззаконня, що вона чинить?
Не зобов'язаний приїжджати до вас, розумієте?
Вона звертається в органи поліції. От вам є представник, будь ласка, звертайтеся відповідну заявою.
Ну.
Все, ми до вас ніяких претензій не маємо.
Нащо? Нащо?
Ми їдемо в наше
Їдемо зараз, реєструємо цю
Ви мене не можете
життя.
заяву.
затримати. Я затриманий.
Ви бачите, що
А я вас не
Та ми не
Я затриманий.
беззаконня чиниться.
затримуємо.
Ви просто.
Ну, то в чим проблема? Я якщо не затриманий, то я собі їду далі по ділах.
Кажу, ви ж кажете, що ми без повноважень працюємо.
Розумієте?
Це приватна компанія.
Документ покажіть мені, що є військовий стан. Покажіть мені документ, що ви прийняли від військкоматів.
У відділі все є. Давайте сідайте, проїдемо зараз у відділок.
Ні, ні, я не зобов'язаний з вами. Я затриманий.
Ні, так ви ж кажете, що беззаконня чиниться.
Ні. Я затриманий, то я їду далі.
Звертайтесь з відповідною заявою.
Ні.
Все, все, не нервуйтеся, все.
Ні, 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 я ніде з вами, хлопці, не їду.
Інцидент щерпаний, все.
Розумієте? Ніде з вами не їду.
Бажаю вам удачі. До побачення.